Завідувачка терапевтичного відділення Шосткинської центральної районної лікарні Наталія Матвєєнко отримала грамоту Верховної Ради України за багаторічну самовіддану працю, високий професіоналізм і чуйність до пацієнтів.
Лікарів, у яких медицина – це спосіб життя, тисячі. Ті, які присвятили служінню все своє життя.
Церемонія нагородження відбулася напередодні Дня медичних працівників у Київській міській лікарні номер чотири, де голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вручив нагороди найкращим медикам України, відзначивши їхню роботу в лікарнях і на передовій. Це друга грамота Верховної Ради для Наталії Єгорівни, що підкреслює її вагомий внесок у медицину.
Емоції дуже приємні. І дуже приємно те, що не тільки те, що тебе помітили і тебе оцінили. Мені дуже було приємно, як моє відділення, як мої колеги, як мої хворі, яких я колись лікувала, як вони самі сприйняли цю ідею. Я отримала стільки поздоровлень від своїх однокурсників, від хворих, з якими працювала. Тому на душі реально дуже приємно.
Наталія Матвєєнко багато років очолює терапевтичне відділення Шосткинської Ц Р Л, заслуживши повагу колег і вдячність пацієнтів. Під час повномасштабної війни в лікарні з'явилася нова апаратура, зокрема небулайзери та засоби для оксигенотерапії, що значно покращило умови роботи.
Вся Україна перебуває в стані хронічного стресу. Чим змінився сам характер роботи? Ну, по-перше, одного треба заспокоїти, другого, пробачте, треба по голові погладити і до себе прижати. Четвертому треба допомогти не тільки терапевтично, але і психологічно, і психіатрично.
Наталія Єгорівна народилася в родині, де троє були фармацевтами, розпочала кар'єру санітаркою в пологовому будинку, але дитяча мрія завжди вела до медичної сфери.
А остаточно полюбила я медицину з першого хворого. Розумієте, це як любов з першого погляду. Лікар приймає людину, яка прийшла в цей світ, проводить її на протязі життя. І іноді це остання людина, яка тримає за руку людину, що уходить із життя.
Освіта стала ключем до професійного розвитку, адже Наталія Єгорівна завжди прагнула вчитися і застосовувати знання. Донька також обрала професію лікарки, що Наталія вважає природнім для дітей із медичних сімей.
Діти, які виростають у медичних сім'ях, вони частіше теж стають медиками. І коли моя дитина мені дзвонить і каже: «Мама, я змогла пересадити хворій нирку».
Безкоштовно. Вона сирота, у неї двоє, двоє дітей, і у мене вийшло. У нас в сім'ї свято.
Робота лікаря для Наталії Єгорівни – це служіння, яке вимагає не лише знань, а й великої емпатії, адже пацієнти довіряють медикам найцінніше – своє здоров'я та життя.
Поважаю хворих. Іноді, іноді буваю дуже жорсткою. Іноді в лоб кажу те, що, ну, може, треба якось зм'якчити. Але мене вже сприймають такою, <laughs> як я є. Люблю роботу, хочу працювати. Ну, працювати, розумієте, кожен раз цікавіше. З'являються нові знання, їх хочеться застосувати.
Попри емоційне та фізичне навантаження, Наталія тримається завдяки покликанню.
У мене вибору немає. Розумієте, що б там не було там за дверима, ти прийшов на роботу, тебе в міксер отак взяло і крутить цілий день. Навколо тебе люди, і в них є проблеми. І ти, ну, ти можеш їх вирішити.
Шосткинська Ц Р Л залишається ключовим медичним осередком регіону завдяки зусиллям таких фахівців. Наталія Матвієнко планує вдосконалювати роботу відділення та ділитися досвідом із молодими лікарями. Її порада початківцям.
Медицина – це служіння. І якщо, якщо віддавати їй все своє життя, все вийде, і це реально буде приносити задоволення. Це реальна робота в кайф.
Нагорода Наталії Матвієнко стала визнанням внеску всіх медиків, які щодня рятують життя українців, зміцнюючи надію на краще майбутнє для медицини та країни.